Чесно, коли ти ведеш блог і в тебе немає нормальних фотографій, ну це реально просто біда. Хочеш щось викласти, да, відкриваєш свою галерею, а там зазвичай підходящої фотографії просто немає. Або ти її вже 100 раз використовувала, або просто все не подобається. І в той момент, коли є бажання щось запостити, але немає фотографій, і знов ти нічого не робиш, да, контент він зависає. І ти знов думаєш: боже, де пофоткатись, в чому? Хто мене зніме так, щоб нарешті я собі подобалась? І оце дивне відчуття, коли хочеш вести блог, а контенту, на жаль, нуль. І мої дівчата, з якими я спілкуюсь, вони так і казали, що я просто втомилася вже придумувати, де фоткатись. Або ж у мене немає часу, діти, робота, коли ті фотографії робити, так? Найчастіше за все, це у мене просто немає грошей на фотосесію. А фотографії, які я роблю на телефон, ну, вони виглядають трошки колхозними. І також ще дуже часто мені казали, що я просто собі не подобаюсь на фото. Ну, взагалі. І у всіх красиві блоги, а в мене якось не дуже. І фотографія зараз – це макіяж, зачіска, образ, фотограф, локація або студія. І це все займає мінімум $200. І саме печальне – це ти можеш отримати 100 фотографій, а з них реально там 3-4 тільки класні. Я думаю, що це всім знайомо. І саме круте, що зараз цю проблему можна вирішити. Можна зробити фотосесію за хвилину в будь-якій локації, в будь-якому образі, хоч то в Парижі, хоч то в студії, хоч то вдома. І це все не за $200, да, за фотосесію, а 10, всього-навсього $10 на місяць. І це зазвичай дуже легко і дуже просто. Зараз у відео я вам наглядно покажу взагалі, як це можна зробити. Дивимось, я знайшла референс, да, в інтернеті. Я його загружаю у нейромережу, додаю фото свого аватару і отримую фотографію. Все, хвилина, і в мене фотографія готова.
І так, показую вам другий спосіб, як можна ще генерувати свої фотографії. Заходимо у ChatGPT і просимо її, щоб вона написала нам промпт для фотографій і задаємо тему фотографії. Відправляємо, і зараз чат вже одразу напише промпт на англійській мові. Те, що нам і потрібно. Ми цей промпт копіюємо, йдемо в нейромережу Krea, я вставляю цей промпт, вибираю свого аватара і натискаю «Генерувати».
І ось фотографія готова.
І все дуже швидко і просто, і цьому реально може навчитися кожен. А далі дуже важлива частина, і її прямо підкреслю у цьому відео. Щоб фото були гарні і схожі на тебе, треба створити саме правильного аватара. Це дуже-дуже відповідальний момент, де є купа нюансів, і саме цьому на курсі я приділяю прям величезну увагу. Які фото обрати, позування, освітлення, ракурси, технічні вимоги, якість фото, кількість фото. І тут найчастіше більшість роблять помилки. Якщо робити неправильно, то фото виходять не схожими, такими штучними. Да? І це не тому, що нейрофото не працює, це тому, що ніхто просто не навчив і не показав, як це робити. Ось дивіться, це мій правильний аватар, і ось результат. Да? І насправді це дуже-дуже зручно. Ти просто один раз створюєш свого аватара і генеруєш до 1000 фотографій в місяць. Просто уявіть, скільки ви можете зробити фотографій для свого блогу. На будь-який смак, і це всього-навсього за $10 в місяць. Далі, на цьому ще не все. І навіть коли в тебе вже є гарний, правильний аватар створений, да, тобто при генерації теж є нюанси. Треба знати, які референси обрати саме для тебе, які налаштування поставити, щоб на фото була саме ти, та, схожа фотографія на тебе, а не на ту дівчину з референсу. І мої дівчата вже пройшли через це. Вони вже робили собі фотосесії на курсі і зекономили собі по $200, мають регулярний контент і взагалі не переймаються, де взяти ці фото для обкладинки, для сторіс або там для якихось макетів. І ось приклад дівчат, які вже пройшли навчання. Іра, да, вона ніколи взагалі не вела блог і не любила фотографуватись. І ось її результат. Юля, персональний тренер, тренувань в неї було дуже багато і часу на фотосесії в неї взагалі не було. А тепер в неї фотографії є завжди.
Юля.
Підприємець, мережа магазинів медтехніки. Вона навіть Інстаграм взагалі ніколи не вела, а тепер її сторінка виглядає професійно. Можете подивитися на результат. Настя, вона була на фотосесії останній раз 6 років тому. Важко було показувати себе, а ми знаємо, що все одно людина йде на людину. І тепер її фото інші, і блог зовсім інший. І, до речі, кілька з них вже заробляють на нейрофото. Так, зараз це реально. Я про це теж розказую на курсі. Наприклад, зараз онлайн-фотосесія коштує від 20 до 50 доларів. Але це займає мінімум часу. Але всі розуміють, що попит зараз на ці фотографії просто шалений. Бо всім експертам, всім потрібні фотографії, хто дійсно веде блог і знає, як це важливо.
І тут починається найцікавіше. Нейромережі не тільки дають можливість заробляти, вони забирають реально з тебе ту частину блогу, яка найбільше тебе виснажує і дратує. І те, що раніше займало півдня, тепер можна реально зробити за півгодини. І якщо конкретно, ти можеш робити візуал за одну хвилину, контент-план на 14 днів, на місяць, це десь приблизно 10-15 хвилин. І не ламати голову, про що завтра розказувати в блозі. Рілси без зйомок. І зараз це реально. Ти створиш собі цифрового відеоаватара, і він замість тебе говорить в рілсах. І тексти, тобто не просто інформативні чи корисні, а саме продаючі, які будуть чіпляти твого клієнта. Також можна зробити озвучку, тобто ти робиш клон свого голосу, і потім цей клон озвучує тобі тексти на будь-якій мові.
Dobrze, że teraz jest taki czas, że można spokojnie przekazywać informacje w dowolnym języku, nawet gdy jeszcze nie mówi się pewnie. It's good that now is a time when you can calmly share information in any language, even when you're still not confident speaking. 现在真好，即使你说的还不够流利，也可以放心的用任何语言传递信息。
І сучасний, динамічний, крутий монтаж. Так, монтаж зараз це реально зробити за 5 хвилин замість 2 годин часу. А якщо не використовувати штучний інтелект, ти просто застряєш у старій системі. В тебе все робиться через силу або по натхненню, і внаслідок немає ніякого результату. А твої конкуренти ведуть регулярно блог і ростуть завдяки тому, що більшість процесів вони просто делегували нейромережам. І фотки – це тільки маленька частина. Штучний інтелект реально може закрити тобі весь блог. Візуал, текст, рілси, монтаж, озвучку, структуру і планування. Якщо в тебе є складнощі з веденням блогу, тобі щось не подобається, щось хочеться покращити або розібратися, що підійде саме тобі, які інструменти варто використовувати і що дасть результат саме для твого блогу, або ж ти просто вирішила вести блог і не знаєш взагалі, з чого почати, тоді заповнюй анкету під цим відео. І ця анкета тебе ні до чого не зобов'язує. Я просто з тобою зв'яжусь, ми поговоримо, і я підкажу, як саме нейромережі можуть тобі допомогти у веденні блогу. І важливо, дуже важливо, для тих, хто заповнить анкету, буде 50% знижка на моє навчання. Тож, чекаю тебе.